О! Ви тут! А знаєте, що я роблю? Я вже фінішую з Октавією. Е, Неї на крилишко. Воно у нас е, вже нормальне, хоча були такі от сліди корозії тут, а тут, а почала шліфувати, були ще трошечки там теж точечки, але вже готова, їду ґрунтувати. У мене там бампер теж, зараз ґрунтую деталі і до вечора матую пороги та все, і заганяю машину в камеру, ґрунтуємо і вже будемо направлятись потрошечки на фарбування, бо клієнт, напевно, з нетерпінням вже чекає свою машинку. Все? Я вам недавно показувала, ой, щось важко, бампера е, з Нісана, такого гарного дівчачого. Хоча, напевно, це не дівчача машина. Ось, він е, вже погрунтований. Цю штучку теж погрунтувала, бо щось вона трошечки з колами була. А ця сторона у нас повністю ціла, навіть сколів не було, можливо, тільки два. Це для мене було таким великим здивуванням, що такий цілий бампер. Отож бо, я його буду шліфувати і будемо наносити нашу трьохслойну фарбу. Ну, це вже до Ігора.
Всім привіт! Шпаклюю сьогодні бампер на Nissan Rogue. Вчора паяв. Цілий день, кстати, паяв, думав, буде швидше якось. Але нічого. Так. Бампер приїхав з невеличкою тріщинкою, там ось такою. Як зняли, перевернули. З середини був вже ремонт. Була наклеєна сітка і залита епоксидною смолою. Ну і понятно, що ту сітку треба було зняти, я її зняв, і тут оця вся зона була просто розлізлася. Ну і давай паяти. Що ще таке сказати? Ні, ніхуя. Що я ще хотів сказати, не пам'ятаю. Що? Е... Не скажу, що такий ремонт є поганий, як е, з тією сіткою, але вже застарілий. <laughs> Застарілий сивий. Е, зараз е, використовуємо тільки пайку. Ні, ніхуя, якось не так. Не використовуємо тільки пайку. Йдемо в ногу з часом і. і паяємо. Як.
Всім привіт! Е, Хочу вам розказати за Шкоду. Тому що завтра, напевно, не будемо знімати, бо наші дівки їдуть десь віддихати, слава Богу. Е, Все, вчора погрунтував Шкоду.
Вже перетираю ґрунт, ну, позбивав шагрень бруском. Це зараз виглядає ще так собі, але в кінцевому результаті, як воно вже буде заїжджати на фарбування, воно буде трошки гарніше виглядати. Можливо, знімемо відео, також попаде. Крило на дворі вже також перетерте лежить, провітрюється. Все, готуємо машину до фарбування. А, до речі, ляду. Вчора казав, що, що ми до неї не лізли, я готував сам кузов, а ляду буду робити окремо. Оце погрунтував машинку, пішли ляду е, дивитися, чистити, вже заніс піскоструй, все. Починаємо знімати там ліпьошку, ту, що з попереднього ремонту наклеїли, а там просто куски вже відгнили і відламуються. І прийняли рішення, приймаємо рішення з клієнтом, чи він буде замінювати ляду, чи буде шукати ремвставку. Але знайти ремвставку на Шкода Єті і іменно низ, там де стоять, стоїть підсвітка, майже неможливо. Якось так. Типу, я буду, значить, поки що фарбувати, а вже ляду, напевно, окремо. Може, вони знайдуть в кольорі. Не знаю. Так, е- зараз будемо пробувати знімати пранк над Санєю. Глянемо на його реакцію. Поведеться він, щось скаже чи не скаже. Так, ідемо. Поведеться Саня чи ні. Так, е- нас зараз шукають багато людей на різні вакансії. В основному на арматурника, типу, збирати, розбирати автомобілі. Насправді робота так, теж відповідальна і, ну, шукаємо відповідальних гарних людей. По малярах в нас хватає людей, по рихтовці поки що хлопці двох справляються на нас всіх, е, адміністратора, ну, коротше, багато хто. І навіть якщо людина відповідальна, неважливо, щоб в неї був досвід роботи. Тому що приходять хлопці, там вчаться, навчаються і починають працювати. От Саня в нас, він сам з дідома, він прийшов з нуля сюди. <laughs>
Всім привіт! Можна подумати, що я спортом займаюсь, але ні. Рихтуємо Ауді. Продовжуємо, лонжерони вже рі- поставили на місце, стакани теж. Почали збирати зазори, поставили крила з дверками, вже капота поставили більш-менш. А є в нас дві неприятності по цьому капоті. Це ось ця вм'ятина, доволі така велика, зломаний каркас з цієї сторони та підняте, як ви можемо бачити, отут теж каркас вигнутий, він має йти нижче, але ну, бачимо, що тут він занадто сильно. Його заломило, будемо виломлювати назад, рівняти каркас, визбирувати зазори, збирати машину і віддавати, щоб ставили мотора. Бо як ми можемо не знати, ні мотора нема. Цигани мотора вкрали. Але то таке. Найдемо, поставимо назад. Усе. Бережіть себе.
Ага. Червона ласточка скоро на дорозі. Шукаємо маленькі, дрібненькі. Іди ближче покажемо. Що ми шукаємо? Отакого над пальцем. Бачиш ту пилинку? Видно. І от її нема. Так само тут. Поустраняли, поустраняли, але якщо робити то тако плямками, то буде гірше наполіровувати. Ми його тоненько зносимо, матуємо весь лак до пояса, грубо говоря. Вже внизу там нічого не видно. А тут, щоб була красота красива, то того і наводимо такий марафет. Дрібні деталі ще все-таки камери зайняті, ще не встигли пофарбувати. Раптом клієнт дивиться, то такий відеозвіт. Працюємо, доганяємо її до ідеала і скоро будете все вже кататися, пікати собі. Всім дякую.